Всім доброго ранку. У нас снідання. Може, й не снідання. Корм їли, молоко пили, а тепер пюрешку із килькою. Бодічка, а ти не хочеш? Чомусь не хоче. Не прихворів? Такий у мене ранок. Топлю грубу котам у літній кухні. Попалю мусор і буде тепленько, да, кицяні? Витоплю грубу і ставлю сушитися кукурудзу. Трохи просушую, щоб було легше у мельниці молоть. Поналожую на желізні синіки і на грубу. Бачите, як миші з'їли. <laughs> Перегорить, поставлю кирпичі і будемо сушити кукурудзу. І на тій кукурудзі сплять коти. Але сьогодні не про це. Вчорашній хліб ми з'їли. Оказався дуже смачним. І сьогодні хочу замутити трохи більше. Кому цікаво, пошліть другий день пекти хліб. Погрію трохи я руки. Сьогодні у нас похолодало, -2. Ну, не біда, не 10, не 15. Як гарно. Зразу теплій, правда? І у нас снідання пюрешку із камсою. Тут наступна партія банок на відтоплення. Сьогодні по графіку відключення в нас тільки з 3 до 6 вечора. Ну, це не завжди так буває, але примерно приблизительно. Так, до хліба ще не дійшли руки. Творог. Чому творог? Це в мене таке коритчатко, така досточка і придавлюю кирпичами. Виходить такий брикетик. Мої чемні віси. Hello. А чому не привіт? Так, творог. У мене сьогодні заказ 2 по кілограму. Тут трошки буде більше. Зараз розріжу, поважу і продаю. Чому творог, а не сир? У нас говорять. Тому що ми робимо сир, тобто плавлений можемо твердий і непонятно. Якщо продаєш, то треба казати творог, а не сир, бо подумають, що продаєш сир, а не творог. Якось так. Дивимося. 2900.
Я продаю по 120 гривень за кілограм. Нарешті дійшли руки до тіста, тобто до хлібчика. Виявилось, що в мене камси, це в нас так кажуть, кильки чи тюльки маловато. Прийшлось жарити м'яско. Снідання готове. Принесла ще помідорків. Консервація якась, мабуть, баклажани і аджички баночку. Так, що я роблю? Роблю двойну порцію хліба. Кому цікаво, подивіться моє попереднє. Я там казала, скільки чого. Дівчата, знаєте, що придумала? Процес іде, замішую. Вирішила поважити муку і посчитати, скільки буде коштувати наш хліб. Так, hello. Так, мені подобаються мої. Так, 370. Ну, віднімемо потім стакан. Запоминаємо. Стакан 239. Нічого собі. Ви знаєте, чомусь у мене сьогодні залишилась мука. Я вирішила, більш не треба. Не знаю, розучилась считати. Знайшла який гарний рушничок. Поставлю в піч, дівчата. Вчора піч топилась, там тепло, хай підходить. Щось, дівчата, мене занесло. Вирішила ще напекти пиріжків. Молоко, дріжджі, два яйця знов знайшла, сметана, цукор. Нарешті витягла з печі. Дівчата, чомусь вони мені такі цікаві. З духовки зовсім не такі. Такі присмажені. Так, це в нас із варенням з малиновим, що було в хаті. А це залишилось тісто, то я зробила з ковбасою. Хліб ще в печі. Пирожки стояли 30 хвилин, а хліб до часу. Красота, смакота. Дівчатка трохи страшкуваті, але мої і дуже-дуже м'які. Зараз із молочком. Дівчатка. Хова. Хлібчик.
Дві маленькі, одна трохи більша. Ось такі мої кулінарні страви. Всім дякую за перегляд. До зустрічі! Хліб мій остив і покажу у розрізі. Хліб м'який, смачний, але мені кажеться, що трошки гливкуватий. На цьому точно все. Всім миру та добра. До зустрічі!